Він прийшов у світ та змінив усе. І разом з цим приніс справжню переконливу любов на ділі. Він той, хто повертає нас до цієї надії, немов нагадує про те, що обіцянка виконана, наш Спаситель живий. З'явився той, хто віддавав більше, ніж отримував, покривав любов'ю тих, хто зачерствілим серцем відповідав холодом. Сьогодення змінює нас в іншу сторону, присвоює нам інші риси, іншу навіяну надію, ту, якою живе цей світ. Невже він прийшов для того, щоб ми блукали у занедбаних мріях, розчаруваннях та пустих обіцянках? Він хоче, аби кожен повірив та пережив його особисто. Відчути, як він народиться в твоїй душі і принесе переміни. Змінив наші серця, змінив нас.